У Миколаєві розпочала свою роботу виставка відомої майстрині Наталі Мазур. Картини, написані маслом, миколаївці мали побачити ще у березні дві тисячі двадцять другого року. Але початок повномасштабної війни в Україні змусив організаторів сховати картини на цілих два роки.
Ця виставка повинна була відкритися ще другого березня двадцять другого року, але, на жаль, не відбулося, не відбулося відкриття, і тому ми відкриваємо її сьогодні.
Виставка проходить під назвою «Інша Я». Як зазначає майстриня, ці картини зараз зовсім по-іншому сприймаються нею, адже були написані ще до повномасштабної війни в Україні. І дивлячись на живописні пейзажі та яскраві кольори квітів, згадується те мирне життя, яке було у Миколаєві до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Нахлинули спогади, нахлинули якісь такі враження весняні, мирні, да, відсилає нас туди в мирний наш час, і вже дуже-дуже хочеться поскоріше, щоб настав мир, і щоб ми просто насолоджувалися життям, квітами, життям, весною, все, що навкруги відбувається, щоб нас тільки радувало.
Серед картин, написаних до березня дві тисячі двадцять другого року, є й дві картини, які написані під повітряні тривоги та бомбардування Миколаєва. Довгий час майстриня не могла працювати, не було натхнення та й задачі на той час стояли інші. Але весняний настрій та квітучі півонії надихнули майстриню на написання одноіменного натюрморту. А туга за вільним Кримом створила пейзажну картину, яку майстриня закінчила за місяць до відкриття виставки «Інше Я» у дві тисячі двадцять четвертому році.
Деякі творчі особистості взагалі у стані стресу перестають творити, перестають розвиватися, впадають в депресію. А деякі яскраві особистості, такі як наша Наталя, вони напроти, вони розквітають, вони прагнуть йти вперед, досягати чогось нового, трансформуватися, реалізувати свої ідеї. Саме про таку миколаївську жінку сьогодні наша виставка.
Пані Наталя відома в Миколаєві як ткаля, особливо за серію гобеленів за мотивами легенд таврійського розпису.
Наталя Степанюк взагалі-то відома як майстриня ткаля. Своїми гобеленами, особлива серія гобеленів за мотивами легенд таврійського розпису.
А сьогодні ми хочемо показати її інший творчий бік, адже вона ще й дуже гарна художниця.
У дві тисячі двадцять другому році художниця доєдналася до творчої спільноти культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». Тоді ж стала учасницею проєкту Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького «Берегиня України». Його мета – ознайомити глядачів з творчістю жінок прифронтового міста-героя Миколаєва та розповісти про їх важливу роль під час війни.